Що може зробити Трамп, щоб заставити Росію припинити війну? Коли скептики говорять, що у Трампа немає ніякого інструмента, він весь вичерпаний Байденом, це неправда, друзі. Давайте чітко змоделюємо. Ну, перш за все, це справді видобуток нафти, збільшення видобутку енергоносіїв. Хочу нагадати всім, що саме таким інструментом Рейган фактично розвалив Радянський Союз. Але є і сучасні інструменти, які можуть бути додані. Вік інформаційних технологій, всі наші промислові потужності залежать від інформаційних технологій. А отже, відключивши YouTube, відключивши Apple, Apple Store, відключивши Google, відключивши можливість використовувати Windows, фактично <laughs> будуть серйозно призупинені, заторможені виробничі, торгівельні, будь-які операції, навіть операції в державному секторі. Тому от вам ще один інструмент. Фактично тоді користуватися тими ж самими айфонами, самсунгами, всі, які використовують Apple Store, наприклад, чи Google, вже буде неможливо. На додаток до цього, звичайно, космічні технології. Попри війну та й попри заяви Росії, що вона воює з Сполученими Штатами Америки, у них дуже серйозні, плідні робочі стосунки на міжнародній космічній станції. І якщо зупинити співпрацю в цьому напрямку, то це теж серйозно вдарить по оборонному комплексу і по науковим розробкам Російської Федерації. Не кажучи про те, що з космосу фактично відбувається наведення високоточної зброї, ракет, бомб, авіації і так далі і тому подібне. Плюс співпраця в агрохімічному секторі. Це закупівля Сполученими Штатами Америки агрохімії, яка створює чи не маленьку додану вартість в Росії і валютні надходження. Так само автоматичне відключення Свіфта приведе до повного колапсу банківської системи. Попри всі заяви Байдена, він не відключив SWIFT для державних банків. Здається, три банка можуть ним користатися. І завдяки цим трьом банкам відбувається і експорт, в тому числі енергоносіїв, і заведення валютної виручки. Це тільки такий біглий окраса дослідження, що може бути нам, на нашу думку, зроблено. Але, друзі, не забуваємо, що багато інструментарію, якого ми навіть і не можемо собі уявити. Тому при бажанні Америка має дуже потужні інструменти для виключення Росії, для суттєвого заторможення економіки Росії і життя Росії в цілому. Дивимося, спостерігаємо, і я вірю, що ці інструменти будуть запроваджені, якщо Росія не піде на домовленості. Чому ці інструменти не запроваджував Байден? Ну, це питання до нього, до його адміністрації. Я думаю, що всі вже розуміють, що це була якась дуже дивна війна.
дуже специфічна. І сподіваюся, що тепер воно буде все чітко вскрито, і ми з вами отримаємо довгоочікуваний мир для того, щоб він привів нам в Україну можливість відсторонити Зеленського з його бандою, провести прозорі, чесні вибори і привести патріотів, які будуть опікуватись Україною і створять її ефективною для справедливого життя усіх українців. Борімося, поборемо, хай нам Бог помагає.